Сьогоднішній день цей храм, як матір, обіймає цих юних багатьох діточок, які приїхали і прийшли до міста Жовкви, щоби Бога в колядці прославити, щоби попросити в нього для нашого народу миру, спокою і добробуту. Хай сьогоднішня багатоголоса, молодіжно, дитяча коляда злине до неба, і в небі Бог, почувши її, зішле до нас на землю. Слава вовишніх Богу, на землі мир, а людям благовоління. Христос рождається!
Різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, для нас Христа. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся.
Виділись дитя красне, як поквіття народжене в Вифлеємі. Святе Різдво несе по світу щастя, йому сміливо двері відчиняй. Прийми від Бога щастя, дзвінку колядку з нами заспівай. Дороги зблудили, ми до тебе, Господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале Благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Всім колядникам відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї оселі, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Дитячий хор «Дзвін» храму Воздвиження Чесного Хреста, місто Броди.
Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідні своєї.
Дитячий хор храму святих апостолів Петра і Павла, місто Сокаль.
Крутиться довкола сріб, на долонях у Марії місяць золотий горів, місяць золотий горів. Їдуть сонейка, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Теши, теслі, срібла сад, теши, теслі, срібла сад, теши, теслі, срібла сад.
Щоби мир запанував і в душі, і в хаті, і держава наша була цілісна й багата.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Бім-бом-бім, радісно всім народився цар, і нехай мале дитя, бім-бом-бім, для Ісуса лиш співа, для нього Різдво, дзвоники дзвенять, новину вістять, бім-бом-бім, радісно всім народився цар.
Хай здійснює бажання рік новий, нехай діяльність ваша процвітає, з чудовим святом радості і мрій. Церковний хор «Дзвіночок» вас вітає!
Радісно співаю,
Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Станьте, люди, Бог на землю завітав небесний гість. Станьте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним.
В цей час ми єднались в молитві за нашу батьківщину, прохаючи в новонародженого Ісуса миру для нашої держави, кріпості для наших воїнів, мудрості для наших керманичів.
Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився.
Силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути, щоб у Києві, Луцьку, Полтаві, в Ізмаїлі, Донецьку, Сваляві, в Ялті, Харкові, Жмеринці, Жовкві, у Львові були всі щасливі, були всі здорові.